Нещодавно отримала повідомлення, мені 47, я була 4 місяці тому на прийомі у лікаря, в мене все було добре, а зараз от протягом 3 тижнів іде менструація. Чи це нормально і що б це могло бути? Ну, дівчат, ну, звичайно, 3 тижні менструація – це ненормально. І те, що у вас 3 місяці тому все було нормально, в 47 це можуть бути певні вже гормональні порушення. Тому що в періоді пременопаузального переходу, який у кожної жінки, ну, настає в своєму віці, наш гормональний фон може достатньо різко змінюватися від того, що один місяць у вас абсолютна норма, а на наступний місяць є якийсь гострий дефіцит або естрогенного гормону, або прогестерону. І це потрібно брати до уваги. І цей вік, власне, оцей перехід, власне, цим дуже і коварний, тому що можуть з'являтися фолікулярні кісти, можуть з'являтися так звані персистенції фолікула, тому що, ну, точно вже є певні гормональні зміни. Воно може бути один раз так, а потім півроку йти все нормально. А може бути вже такою практикою. Але якщо у вас є такі порушення, то це привід звернутися до лікаря. І коли я порадила звернутися до лікаря, зробити УЗД, жінка каже, ну в мене ж 3 місяці назад все було нормально. Ми кожного місяця, кожного менструального циклу можемо змінюватися. Є так звані функціональні зміни. Навіть те, що ми перехворіли, схудли, кудись їхали, перенервували, може впливати на нашу менструальну функцію і на рівень наших гормонів. Якщо, до речі, вас ця тема цікавить, то я чекаю вас 8 жовтня. Я думаю, що ви вже зареєструвалися на нашу зустріч, яка відбудеться о 19, абсолютно безкоштовно і абсолютно зацікавлено будемо говорити про жіночі теми і буду відповідати на ваші запитання, тому доєднуйтеся, буде про що поговорити.